Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Знову я зроблю своє щотижневе звернення до жителів нашої громади. І хочу сказати, що знову була агресія рашистів, були тривожні ночі, тривожні дні для нашого, особливо для нашого регіону. Напевно, більше тих із регіонів України рашисти зараз атакують Одещину. Були прильоти в Одеському регіоні. Слава Богу, для нашої громади, для нашого міста все обійшлося. На щастя, безумовно, і будемо надіятися, що так буде і в подальшому, але все ж таки ми не повинні нехтувати безпекою наших рідних, близьких, і ми повинні йти під час тривоги, обов'язково йти в укриття. До нашої громади знову надійшла трагічна звістка. 7 березня під час виконання бойового завдання у Покровському районі Донецької області загинув мешканець Южного Дмитро Великодний. Завтра, 12 березня, в 10 годині ранку ми будемо з ним прощатися, ми проведемо його в останню путь. На знак скорботи за загиблим я підписав розпорядження міської ради, де на будівлях громади будуть приспущені прапори, на території всієї громади буде оголошено день жалоби. Я пропоную і закликаю жителів нашої громади, в кого є така можливість, долучитися до траурної церемонії, і вічна пам'ять і слава Дмитру. Крім того, нагадую, що на черговій сесії Южненської міської ради, яка попередньо запланована на 28 березня, буде винесено питання щодо колумбарію. Я про це також вже говорив, був такий анонс. В цьому колумбарію планується 540 місць. Я ще раз підкреслюю, що ми вже зробили проєкт, є візуалізація і плануємо побудувати цей колумбарій в цьому році.
Що стосується меморіалу пам'яті, питання також відпрацьовується. Зараз будуть на сесії виділені кошти на проєктування. І ескізи вже готові, вони вже погоджені. І я думаю, також ми будемо планувати, щоб закінчити вже будівництво в цьому році. Багато буде залежати від того, як нас казна буде пропускати кошти на проєктування і на будівництво. Тепер щодо життєдіяльності громади. У суботу у нас за адресою будівельників 7, це гуртожиток, було пориви на опаленні, не було тепла, але наші служби спрацювали своєчасно, відремонтували. Сьогодні опалення вже подали за цією адресою. Проведено, закінчились консультації щодо перейменування, консультації з громадськістю щодо перейменування двох вулиць у Нових Білярах. Враховуючи результати консультацій, пропонують змінити вулицю Першотравневу на Благодатну і Радянську на Соборну. Це питання обговорювалися з жителями громади і буде винесено питання на затвердження сесії Южненської міської ради. Відносно робочих питань, 5-6 березня проектом «Говерла» був організований тренінг щодо бюджетних питань. Зібралося чимало людей. Це дуже корисний захід для наших фахівців, для керівників. І вважаю, що такі заходи потрібно проводити, вони несуть в себе характер такий повчальний. Також у нас відбувся ярмарок вакансій у спорткомплексі «Олімп». До ярмарку долучились представники наші основні підприємства, це і «Дельта Вільмар», і порт, адміністрація портів, Одеський припортовий завод та інші. Бажаючих було багато, більше півсотні шукачів роботи прийшло, і бажаючі були не тільки з нашої громади, а і з інших. Наприклад, навіть з Коблєва були люди, які шукали роботу у нас. Тепер відносно культурного життя. На минулому тижні у нас відбулися заходи з нагоди 8 березня. Був організований концерт «Весна і жінка між собою схожі». На жаль, як це часто зараз буває, такі заходи були зірвані повітряною тривогою, але Вже заходи проходять не в такому об'ємі, як проходили раніше, особливо ще до війни. Також напередодні 210-ї річниці з дня народження Шевченка відбулося покладання квітів на площі біля пам'ятника Шевченка. Є у нас хороші новини. У Ужгороді з 2 по 5 березня пройшов чемпіонат України з вільної боротьби серед юнаків та дівчат вікової групи до 15 років. Від Южненської дитячо-спортивної школи було представлено 5 спортсменів. Наш южнець Андрій Павлюк став чемпіоном України з вільної боротьби, посівши перше місце у віковій категорії до 75 кілограм. Він здобув місце у збірній України для участі в чемпіонаті Європи, який буде проходити в Греції у травні місяці. Я вітаю Андрія, і ми пишаємося його здобутками. Будемо надіятися, що коли він буде виступати за збірну України, в нього також будуть високі спортивні результати. Така інформація на сьогодні. До зустрічі. Слава Україні!